Голова Івано-Франківської обласної державної адміністрації Олег Гончарук зустрівся з надзвичайним і повноважним послом Республіки Польща в Україні Генріком Літвіном. Сторони обмінялися діловими пропозиціями щодо співпраці на шляху до євроінтеграції. Зокрема, важливі рекомендації з польського досвіду реформування місцевого самоврядування.
У нас сьогодні практично немає ні одного району, який не контактує або в деякій мірі не проводить співпрацю між Польщею і Україною. І ваша присутність в нашій області в таке велике свято вашої держави якраз і підкреслює те, що ми цінуємо цю дружбу. Ми з повагою відносимось до вашої роботи в нашій державі.
Контакти з регіонами, контакти з областями, з районами, навіть це, це для нас дуже важлива справа. Ми вважаємо, що власне завдяки тим контактам міжрегіональним польсько-українські відносини вийшли на такий, ну, дуже високий рівень. І треба сказати, що є найкращими в історії, власне, зараз.
Голова представництва Європейського Союзу в Україні Ян Томбінський вшанував пам'ять Героїв Небесної Сотні. Дипломат разом з делегацією Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника поклав квіти до пам'ятника Романа Гурика і тим самим схилив голову перед українськими майданівцями, героями, які загинули за європейські цінності. В Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника відкрили інформаційний центр Європейського Союзу. За умовами угоди, яку підписали ректор вишу Ігор Цепенда та голова представництва Є С в Україні Ян Томбінський, служба інформаційних публікацій Євросоюзу надаватиме новоствореному центру інформаційні матеріали і всі необхідні документи, які стосуватимуться євроінтеграційних процесів в Україні. Тут надаватимуть допомогу підготовці наукових та дослідницьких робіт з тем співпраці з Є С.
Це дев'ятнадцятий центр, який Європейський Союз відкриває в Україні з тих самих питань, це можливості ще посилити ці засоби, щоб дойти до цієї європейської інформації. Потрібно знати базові засоби, базові принципи, і щоб по тих принципах рухатись наперед. Бо європейська інтеграція – це такі, така система, яка допомогла до того, щоб переконати ці суперечення, ці війни, які в Європі за останніх тисяч років діяли. Природні конфлікти, природні різниці здань між країнами, вони знайдуть ці можливості, щоб її обговорити, знайти спільний консенсус До праці до майбутнього. Бо то, що є в цій частині Європи, яка зараз запрацьована до цієї інтеграції мір, це найбільша вартість для кожної людини, для кожної сім'ї.
Для нас відкриття інформаційного центру Європейського Союзу – це подія, яка змушує в першу чергу до праці, до важкої праці, якої вимагають перемовини з Європейським Союзом. Для нас важливо те, що ми починаємо реалізовувати і втілювати в своєму житті європейські цінності, які в основі своїх з двох фраз заключаються в тому, що ми перестаємо грати правилами, а ми починаємо грати за правилами.
З нагоди Дня Незалежності Республіки Польща в Івано-Франківську відбулися урочистості під патронатом Посольства Польщі в Україні, Генерального консульства у Львові за участі керівників, громадських лідерів, науковців, митців з Львівської, Закарпатської областей. В обласній філармонії відбувся концерт фільмової музики видатного польського композитора Войцеха Кіляра у виконанні нашого симфонічного оркестру. Войцех Кіляр, до речі, уродженець Львова, писав музику для фільмів режисерів Анджея Вайди, Кшиштофа Зануссі, Романа Полянського та багатьох інших, в тому числі і для голлівудських фільмів. Виконання багатьох знайомих мелодій супроводжував показ фрагментів з цих фільмів. Такі дійства ще більше зближують два братні народи – український та польський, переконаний посол Республіки Польща в Україні Генрік Літвін.
Є дуже важливим, щоб святкувати незалежність і розповідати про значення незалежності, про вартість незалежності і обмінюватися думками у зв'язку з цією темою, з, з, тому і, власне, з, з нашими сусідами. Це не тільки історія, це дискусія про те, що для нас значить незалежність сьогодні.